Вранці, десь біля восьмої години, о восьмій годині, я чистив сніг у дворі. Ну і дивлюся навколо з того е, дах, дах будинку, дим. Десь неестественний дим. Бо зараз опалювальний сезон, в принципі, люди опалюють будинки, так же і дим із труб іде. Ну, я зразу якось і, і руки стали тремтіти, то побіг, почав стукати у вікно. Ну, може, ну щось таке, якщо, мабуть, же пожежа, почав стукати. Не достукався, зорієнтувався, побіг до сусідів.
Житель Ріпок Олександр Лобанов пригадує ранок дев'ятого лютого, коли побачив пожежу в будинку неподалік. Разом з іншими сусідами викликали рятувальників та швидку.
Оперативно прибули ці служби, ну і почалося гасіння пожежі. Результати, на жаль, плачевні.
У пожежі загинула родина з трьох людей.
Хазяйка, медичка, він колишній військовий, наскільки я знаю, я так дуже з ними не спілкувався, але так. Ну і син, дорослий син, уже вісімдесят дев'ятого року народження. Те, що побачив, не дай Бог нікому. Що пожежа як пожежа, але е, братська могила, як один із сусідів висловився.
Як повідомила речниця головного управління Де Ес Ен Ес в області Ніна Луценко, причиною пожежі стала необережність під час куріння. З її слів, від початку лютого у побутових пожежах майже щодня гинуть люди.
Зараз така сумна динаміка загибелі людей на пожежах. Починаючи з початку двадцять шостого року, у нас вже на території області загинуло сорок три людини. Якщо брати січень місяць, це двадцять дев'ять людей. Станом на сьогодні, протягом лютого місяця загинуло вже чотирнадцять людей. Якщо порівнювати з аналогічним періодом дві тисячі двадцять п'ятого року, то тоді на пожежах загинуло двадцять чотири людини.
Прилади, електроприлади, знаєте, не залишати без догляду. Також зараз великі перепади, тому сильно не перенавантажувати систему, тому що напруга слабка і буває замикає.
Люди чомусь, на жаль, ігнорують звернення рятувальників щодо обережного поводження з вогнем, тому щоденно наші офіцери громад проводять превентивні заходи серед населення на території населених пунктів. Вони розповідають людям про правила пожежної безпеки в побуті, алгоритм дій під час пожеж.
Дарина Перепечон, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.